Реконструкцію технологічного центру «Кристал» відновили у Вінниці. Це стало можливим за підтримки донорів та іноземних партнерів. Після ремонту у інноваційному хабі з'явиться 1000 робочих місць, і вони принесуть людям гідну оплату праці, а також допоможуть наповнити податками бюджети всіх рівнів та підсилити таким чином обороноздатність держави. Новий майданчик для залучення підприємців та інвесторів невдовзі з'явиться у Вінниці на території колишнього заводу «Кристал». Це допоможе розвинути економічний потенціал громади та посилити взаємодію з іншими регіонами України. А ще тут створять простір для молоді.
2018 року ми розпочали реалізовувати цей проект, в тому числі при підтримці держави в рамках програми великого будівництва і інноваційного розвитку. І тоді Олексій Михайлович Чернишов досить активно сприяв тому, щоб виділити з бюджету кошти на реалізацію цього проекту, в тому числі і міський бюджет сюди направлений. Суть його яка? Це фактично такий інноваційно-технологічний простір, де будуть залучені стартапи, різні малі та середні підприємства, саме в інноваційному напрямку. І ми передбачаємо, що тут буде створено до 1000 робочих місць. Мало того, я хочу сказати, що сьогодні навіть на цьому етапі будівництва за цією адресою вже працює віртуальний офіс, і вже 3 релокованих підприємства зареєструвалися саме по цій юридичній адресі. Тобто він вже працює і, відповідно, приносить певний позитив для економічної стабільності нашого регіону і нашого міста.
Реконструкцію приміщення заводу розпочали ще до війни, але вимушені були зупинити. Тепер завдяки тому, що Вінниця виграла грант від німецької урядової компанії та ПРООН у межах тематичного проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів», роботи відновили. Будівельники працюють без вихідних, одночасно виконують і зовнішні, і внутрішні роботи.
На даному етапі приємно, що до цього проекту долучилися ПРООН і GIZ, німецька урядова організація, і ми виграли грант в розмірі 800 тисяч євро саме на реалізацію цього проекту. З свого боку ми також виділяємо відповідний ресурс, аналогічно там близько 40 мільйонів гривень. І наша мета до кінця року 24-го завершити повністю цей проект, створити ці робочі місця, а зрозуміло, що крім створення робочих місць, це і податки до міста Вінниці, до державного бюджету. І саме головне, що це можливості для економічного розвитку нашого міста і нашого регіону. І дуже важливо, щоб Ми в майбутньому могли на і цьому майданчику запрошувати тих молодих і креативних людей, які живуть і працюють в Європі, закордонних інвесторів, і створювати відповідно нормальні умови для роботи різних категорій.
Цей проєкт з відновлення та розбудови дуже важливий для того, щоб молодь могла знайти місце та можливості для власної самореалізації.
Цей проект, який реалізується в місті Вінниця спільно з проектом ООН по відновленню і відбудові, дуже є важливим, оскільки тут і молоді люди, і активна молодь зможуть знайти для себе можливості для самореалізації. Ми знаємо, що вже станом на сьогодні є віртуальна реєстрація трьох релокованих підприємств, які здійснюють свою господарську діяльність на території області. Якщо цей технопарк буде добудований, надзвичайно велика площа, корисна для розміщення різних стартапів, для різних підприємств. Це дасть поштовх для розвитку не тільки міста, але й області в цілому і посилить взаємодію між регіонами в Україні, що є дуже важливо.
Згодом студенти вінницьких вишів зможуть проявити свій потенціал на базі інноваційного хабу та підсилити свої знання на практиці. За проєктом тут передбачене створення офісних приміщень, публічних просторів та техцентру для знайомства дітей, підлітків та молоді з наукою. Завершити роботи планують до кінця 2024 року. Нові будинки продовжують будувати у Вінниці за програмою «Муніципальне житло». Це дозволить мешканцям міста придбати квадратні метри за найнижчою ціною. Нова висотка з'явиться на вулиці Привокзальній. Там вже розпочались підготовчі будівельні роботи. Від початку програми нові будівлі за низьку ціну придбали вже понад 800 людей. Будинок буде відповідати усім правилам безпеки та матиме 9 поверхів та один підземний. Закінчити будівництво планують у 2024 році.
Новий будинок за програмою «Муніципальне житло» матиме адресу Привокзальна, 30. На майданчику вже кипить робота. Будівельники здійснюють підготовку.
Ми зробили знесення будівлі, яка була тут. Після цього зараз ми, ви бачите, ми займаємось виїмкою ґрунта і випробуванням паль, які нам потрібні для будівництва. Є окремі палі, які визначені проєктантом для того, щоб впевнитись в несучій здатності ґрунтів, несучій здатності паль.
Придбати квартиру в майбутній новій будові можуть громадяни, які зареєстровані у Вінницькій громаді та належать до певних категорій.
Учасники бойових дій, які якраз є військовослужбовцями з 2014 року і по сьогодні, Друга велика категорія – це освітяни і медики, внутрішньо переміщені особи, які офіційно зареєстровані в територіальній громаді міста Вінниці і також працевлаштовані офіційно. Тут це важливо. Крім того, це багатодітні сім'ї, сім'ї молоді, які перебувають на квартирному обліку, це особи з інвалідністю першої, третьої груп, це також ветерани праці і учасники, які ліквідовували наслідки аварії на Чорнобильській АЕС.
Програма «Муніципальне житло» у Вінниці діє з 2009 року. За цей час власні квадратні метри за найнижчою в місті ціною придбали понад 800 людей. Для пришвидшення будівництва нової висотки дещо змінили підходи до будівництва.
Ми раніше спочатку жеребкування проводили, потім проєктування, експертизу, дозвіл на будівництво, підготовчі роботи і так далі. Сьогодні ми повністю змінили цей підхід для скорочення термінів будівництва і для скорочення часу від жеребкування до часу отримання фізично квартири, тобто вже право власності на квартиру людиною.
Висотка матиме три секції на 181 квартиру. Згідно будівельного паспорта буде 9 наземних поверхів та один підземний. Будинок відповідатиме сучасним вимогам безпеки для людей. Буде паркінг подвійного призначення.
Паркінг буде під всіма трьома секціями будинку, крім цього, під зеленою зоною. Паркінг на 2,5 тисячі квадратних метрів. Він буде використовуватись і як паркінг, і як захисна споруда.
Зведення нового багатоквартирного будинку не лише дасть змогу людям покращити свої житлові умови, але й допоможе ожити сфері будівництва.
Є ціль також спонукати будівельний ринок, щоб люди мали роботу, щоб офіційно працевлаштовані були і щоб офіційно сплачували податки і мали забезпечення матеріальне в своїх сім'ях. Тому що ви розумієте, що одна гривня в будівництві приносить 7 суміжних гривень в галузях.
Біля будинку влаштують зелену зону, спортивне поле та ігрові майданчики. Якою буде вартість квадратного метра, фахівці ще підраховують. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.